Господи, помилуй. На Твою честь і славу благословляється і освячується хрест пам'ятний знак Небесної Сотні во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Синові, і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови Христос, що воскрес із мертвих, тих землі української, Пречистої Діви Марії, Цариці України і всіх святих, помилуй і спасет нас, бо він благий і чоловіколюбець.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Сам не знаю, де погину.
Дивиться із неба на кожного із нас і на Майдан.
Там біля Бога, де щитів не треба, і не тече гаряча кров із ран.
Відважні хлопці, мужні українські, боронять, певно, з янголами рай.
Тепер вони усі Господнє військо і моляться за рідний отчий край.
Безстрашних, молодих і сивих, пам'ятаймо! Героїв України пам'ятаймо!
Шановні друзі, запрошуємо всіх і до пам'ятника Роману Шухевичу та вдарити в оцей дзвін, який є на пам'ятному знаці.